От було колись. Опариші.
От було колись, що люди зовсім нічого не знали про антибіотики і могли загинути від найменшого поранення. Так і ставалося, адже на той час у світі була величезна кількість воєн. І що тільки не придумували тодішні лікарі, але нічого не могли винайти, щоб перемогти ті страшні бактерії, які викликали запалення. І от на допомогу прийшла зелена та синя м'ясні мухи, яких сьогодні ми страшенно ненавидимо і намагаємося вигнати якомога швидше зі свого будинку, а тим більше з кухні. Бо кожен з нас знає, що ці комахи можуть принести на лапках найрізноманітніші страшні хвороби, бо хто її знає, ту муху, де вона була перед тим, як залетіла до нашої кухні. Але були часи, коли зелену та синю муху поважали набагато більше, а точніше її личинок, яких в народі називають опаришами. І найбільше ці личинки полюбляють харчуватися мертвою тканиною тварин чи людини. Справа в тому, що вони не мають зубів і не кусаються, тому що використовують попереднє травлення. Вони виділяють травні соки для розрідження їжі, яку потім вживають. Цей метод згодом назвали лічинкотерапією. Та кожен із кіноманів обов'язково бачив той момент у знаменитому фільмі «Гладіатор», де лічинки лікують одного із героїв.
Ні. Вони все очистять. Чекай і дивись.
Але достеменно відомо, що цей метод застосовувався ще за правління Наполеона. Але формально спосіб лікування опаришами був відкритий у Першу світову війну доктором Вільямом Байером з медичної школи Джонса Хопкінса в Балтіморі. Він описав випадок, коли на полі бою санітари знайшли двох поранених солдатів, які залишалися без лікування близько доби. Коли з них зняли одяг, то в ранах виявили тисячі личинок, проте в ранках тканини були чисті і рожеві. Так, існує поширене упередження, що личинка може заживо поїдати тіло людини або тварини. Проте насправді опариші таким не займаються. Вони полюбляють тільки омертвілі тканини, і їх масове поширення на тілі ще живої людини говорить лише про важке ураження частини тіла некрозом, тобто відмиранням. Личинки уповільнюють цей процес гниття і, живлячись цими мертвими тканинами, і зовсім не чіпають живих.
А крім того, опариш виділяє природний антибіотик сирацин, який дозволяє личинці спокійно харчуватися мертвими тканинами, що містять небезпечні бактерії, і одночасно дезінфікувати живі тканини тварини чи людини, перешкоджаючи їх подальшому гниттю. Відомо, що цей метод використовувався і за часів Кримської війни. Ці личинки активно брав до роботи хірург Пирогов. У сучасній медицині теж згадали про личинкотерапію, і у Великобританії її навіть називають біохірургія. Для личинкотерапії використовуються спеціально вирощені личинки зеленої та синьої мухи. Кажу ж вам, їх є за що поважати. Але сучасні лікарі попереджають, що все-таки краще вирощувати спеціально в лабораторіях ці опариші, щоб вони були стерильними, бо все ж таки зелена та синя муха можуть принести з дикої природи на своїх лапках найрізноманітніші захворювання. І тоді хто його знає, що краще – личинкотерапія чи без неї? Отаке то було колись і дійшло аж до нас. Всім до побачення!
От було колись.